Да, кеш, оця крипта українська, типу легальна, да, і кеш Португалії. Що треба мати на увазі? Що португальські банки дійсно приймають такий кеш. Я знаю кейси від п'ятдесяти десь до трьохсот тисяч євро, можливо, є і мільйони більше. Я маю на увазі кеш, який з'явився з крипти, яка з'явилася в Україні як наслідок якоїсь там, да, угоди продажу. Я б робив це так. Я би попередив свій банк. До речі, це дуже важливо, мати нормальний португальський банк, системний, офлайновий. Я би попередив свого менеджера, так, так всі роблять зараз, так, хто так робить, хто переводить е, крипту, потім кеш. Взяв би з нього окей, будь ласка, робіть це, ми це приймаємо, вони це приймають дійсно. Але розумів би, що це не гарантія взагалі нічого, бо через кілька днів, тижнів, місяців комплаєнс може прийти, спитати, що це було, хто дав добро, менеджер, окей, молодець, але ми комплаєнс, ми знаємо краще. Да? І далі людей або питання, або якісь там перевірки, або закривають рахунки. Головне, що треба розуміти і знати, що ваші гроші ніхто не забере. Тобто португальські банки, якщо це не якісь там, да, відверто кримінальні гроші, вони нічого не блокують, просто вам скажуть, скажуть, можливо, а можливо ні, одного дня. Ви знаєте, ви нам не підходите. Як клієнт, будь ласка, оце ваш рахунок, він закритий, оце ваш типу чек на вихід, несіть його в інший банк. Саме тому я раджу людям, які це планують, да, або в процесі, коли ви внесли у цей кеш, який був пройдений, да, через ок від менеджера, після цього забирайте цю, ці гроші на інший португальський банк. І якщо і коли до вас прийде комплаєнс першого банку, гроші вже будуть десь в іншому банку, португальському, звичайно, або вже, вже там, да, використовані для якоїсь там угоди купівлі в Португалії, або іпотеки, ну, кожного своя ситуація. Тобто я би не сидів на великій сумі грошей, яка вже впала на рахунок з кешу, нехай вона була узгоджена, і просто сидів з нею. Я б її або переводив, або інвестував, або купував, ну щось таке. Типу. Нехай десь вони вже йдуть в іншу якусь там, да, так званий агрегатний стан.